Доброго дня всім! Сьогодні мені прийшло три посилки. Нова пошта сьогодні мене порадувала. Така коробка прийшла величенька, поменша така коробочка бачу. І така третя посилочка невеличка. Так що я, любі мої, розпакую без вас, не буду сьогодні вас втомлювати своїм розпакуванням, шурудінням. Розпакую і вже вам покажу, що мені прийшло. Ну що ж, розпакувала я свої всі посилки. Хочу сказати, що я задоволена покупками, вони мені всі сподобалися. Так, розпочинаю огляд. Ось перша моя покупка, така порцелянова рибка. Цей предмет не рідкісний, він часто зустрічається, можна його купити і недорого. Мені такі речі подобаються, і тому я придбала. В гарному стані тут і фарба, і позолота, вся на місці. Це у нас стареньке полонне ЗХК клеймо. Ось така рибка, вона невеличка. Так що поповнить мою колекцію. У мене є поличка з рибками, півничками. І ось ці мої покупочки туди встануть. Так, ось така перша покупочка. Так, друга покупочка у мене також рибка. Ось, дивимося. От таку рибку я ще придбала. Це така, мабуть, серветниця, скоріш за все. Я чомусь не думаю, що це для олівців, як іноді кажуть. Вона незручна для олівців. А для серветки, мені здається, вона дуже підходить. Така рибка, вона також часто зустрічається, але вона зустрічається в іншому розфарбуванні. Таке розфарбування є нечастим, чому я її і придбала. В гарному стані, дуже в гарному стані, вся позолота, вся блищить, нема потертостей, дуже в гарному стані.
Нема ніде, ніде потертостей. Я спочатку подумала, що це люстрове покриття, але ні, це просто фарба і вона так блищить. Це у нас старий коростень, це 50-60-ті роки, річ старенька, дуже старенька. Ось я її зараз порівняю з тією рибкою, що в мене є. Ось така рибка в мене є, бачите, в якому розфарбуванні, яка дуже часто зустрічається. Але я вирішила ще купити ось в такому розфарбуванні. Так що все це поповнить мою колекцію. Ось. Дуже гарненька. Я вважаю, дуже гарненька. Річ старенька. Ціна була доволі приємна ціна. Так, і зараз я покажу вам іще одну річ. Так, і ось ми бачимо іще мою покупочку. Це така статуетка. Це вже статуетка, два голуби, дуже гарненька. Ця статуетка уже величенька. І це у нас фаянс. Це не порцеляна, це фаянсовий виріб. Продавець мені написав, що це вироб Будянського заводу. Але в мене трішки є сумнів, чи це Будянський завод, чи ні. Річ старенька, дуже старенька. Ось внизу такий має вигляд. Є незначний кракелюр. Річ старенька. Можливо, хтось більш точніше знає, чий це виріб, бо клейма немає. А пишуть в інтернеті, що хочете, пишуть. Я не зовсім довіряю тому, що пишуть люди. Навіть на Віоліті, де я, до речі, придбала ці всі три речі, я придбала на Віоліті. На Віоліті там теж пишуть, кому що сподобається.
Але хочу сказати, що на цьому відео ще не закінчується моє. Я вам уже давно не показувала свої новинки в колекцію вінтажних парфумів, вінтажних флаконів, дещо я придбала. І зараз хочу вам показати, так що кому цікаво, така ще тематика, то додивіться відео до кінця. І не забуваємо поставити вподобайку, підписатися, хто ще не підписаний, написати коментар, кому що сподобалось, кому що ні. Так, дивимося далі. Так, ось я придбала такі флакони чоловічого одеколону. Цей флакон навіть є тут сам одеколон, невелика кількість. Флакон дуже красивий, такий ребристий весь, називається Леопард. І він величенький, десь, мабуть, на 200 мл. Зберігся, до речі, аромат приємний. Ось навіть така стрічка паперова ще збереглася. Так що він піде в мою колекцію. Досить такий гарний флакончик, красивий. І ось такий ще флакон. Цей флакон уже пустий, називається Раллі. З кобальтового скла, в дуже гарному збереженому стані. Немає ні царапин, ні потертостей. Такий гарненький флакончик. Так, і ще один зараз покажу. Це вже будуть жіночі парфуми. Ось такий хочу показати ще вам флакон в рідній упаковочці. Легендарні парфуми — це чорна магія. Ось така гарна коробочка. Відкриваємо. І ось такий флакончик на такій підставочці. Це у нас Франція, 80-ті роки. Такий гарнюній флакончик. Притерта кришечка відкривається ось. Зберігся аромат. Є тут аромат цих парфумів. Ланком. Бренд Ланком. Ось така підставочка. Закривається, також піде в мою колекцію вінтажних парфумів. Ну, оце вже все. Все я вам на сьогодні показала. Так що дякую, що додивилися до кінця. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. І до нових зустрічей. Всього вам найкращого. Пока-пока.